Непосидюча і активна команда Ніжинського молодіжного центру активно займається регрантинговою діяльністю.
Ми одночасно реалізуємо дві хвилі регрантингової діяльності, які націлені і на Ніжинську громаду, і на Чернігівську область. В межах нашої співпраці з ЮНІСЕФ та платформи ініціатив «Теплиця» ми розпочали програму лабораторії відповідальних громадян, яка буде проходити в три етапи. Зараз перший етап – це проведення такого інтенсиву з проєктного менеджменту. Ми навчаємо молодь та молодіжних працівників і працівниць, як створити проєкт, як його реалізувати. І за результатами цієї такого інтенсивного навчання ми даємо можливість створити проєкт соціальної дії, подати його на розгляд експертній комісії і одразу швидко отримати результат і, власне, отримати кошти на реалізацію.
Одночасно команда молодіжного центру працює над 5 проєктами по 15 тисяч гривень кожен.
Таких буде три хвилі. В результаті ми проведемо ще й хвилю для фіналістів і фіналісток, і там буде три проекти по 50 тисяч гривень підтримано. Зараз 5 проєктів в Ніжинській громаді реалізуються абсолютно різних напрямків. І екологічний проєкт, і проєкт релаксу і підтримки молоді та сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Цей проєкт по розвитку прокачки софт-скілів молоді, абсолютно різно спрямовані такі. І той новий напрям, який зараз є таким тестовим від Британської ради, і ми як партнерська організація долучилися і пройшли конкурсний відбір, як одна із 5 організацій, які по Україні проводять ідеятон.
В онлайн-форматі фахівці Ніжинського молодіжного центру провели навчання для 19 команд Чернігівської області.
Подались на цей ідеатон вже з своїми задумками. Команди вмістили не менше 3 людей в складі. 18 команд приступили до навчання. Ми охопили 8 регіонів, таких районів Чернігівщини. В результаті 3 дні інтенсивного онлайн-навчання, знову ж таки, з проєктного менеджменту, з того, що таке соціальна дія, як реалізовувати проєкти соціальної дії. Була доба у команд на те, щоб за менторської підтримки, це така унікальна специфіка, що у нас 4 ментори і менторки працювали, і кожна команда мала свою менторську підтримку. За добу команди створили, розробили цю проєктну заявку, подали на розгляд. На п'ятий день у нас був онлайн-пітчинг, де були присутні і експерти та експертки від Британської ради. І в результаті з 16 проєктів 10 проєктів підтримано, 10 проєктів переможців, кожен проєкт там від 30 до 40 тисяч гривень.
Всі започатковані проєкти – це проєкти розвитку, каже Анжела Тимченко. Всі вони спрямовані на навчання молоді та на створення різноманітних творчих просторів у навчальних закладах.